Працюємо, і вони дуже працюють. Вони хочуть побистріше восстанавлюватися і хочуть допомагати побратимам своїм.
Сігануло сюди два осколка. Один переламав бедро повністю, інший надколенник, верхній пояс. Сюди, коли ти прийшов, на другий, третій день я вже сам почав ногу відривати від ліжка. Тобто показали декілька вправ, я їх буквально зробив один день, на другий день приходжу, вже нога сама відривається. Ну, тобто якась сила в нозі вже появилася в м'язах.
Для начала упражнения, пожалуйста, плечи выверните назад, глубоко потянитесь. Угу. Постепенно дыхание у нас выравнивается под ритм музыки. И теперь просто расслабленно. Вы экран видите немножко. Расслабленно сосредоточьтесь на изображении. Вот. Для того, чтобы люди вспомнили, как выглядит небо, и могли спокойно на него смотреть, не ожидая, что там будет дым, не ожидая э, выстрелов, и живя совершенно в другом режиме, потому что люди во время войны живут в режиме постоянного стресса. Психологи, которые работают здесь, работают много, мы их специально готовим, так как не готовили психологов ни в Израиле, нигде. Мы сами волонтеры, постоянно учимся. У нас есть очень жесткие требования к кризисным психологам. Это новая специальность на Украине.
Ось спочатку вона калібрується.
Но, э, скажем, <clears throat> чтобы так оценить, что это такое в одних словах, то это э, кинезотерапия сама по сути своей.
Це перше завдання. Людина знаходиться на футбольному полі як воротар. А це опор, розробка опорно-рухательного апарату. Тобто,
Вот именно о таких методах, которые.
Це буде науково-методичний центр, за зразком якого ми будемо відтворювати, створювати цю систему по всій Україні.
так, так, ні, при, приїжджала людина.
Ми зібрали вже понад двісті тисяч доларів в короткому часі в, в, в Торонто. На сам початок ми вирішили закупити інтерактивну систему I R E X, яка, власне, була презентована тут сьогодні. Ми маємо в плані її залучити до інших реабілітаційних центрів, не тільки військових, але і е, цивільних. Ми будемо допомагати в мірі можливості.